Всім доброго ранку. Ми їдемо в садовий центр. Ну, не в садовий центр, а там є магазин взуття. Дуже хороший. Там взуття не дешеве. Я в тому році купляла собі кросовки. Вони коштували такі літні, м'якенькі, 40 фунтів і ну, дуже хороші. І нам, чоловікові, потрібно на роботу кросовки, тому що також купили ті, що дешеві, ноги болять, п'ятки набивають, не годяться. Треба купляти нормальну взувачку. У нас холодно, ніяк тепла немає. Я замерзаю. Хочу сонечка, але яка є погода, така є. Приїхали з магазина, але нічого не купили. Ну, купили одну цікаву річ. Зараз покажу вам. Були в магазині, а там чашки продаються. І я як побачила, ну, зразу наш Оскар Розбишака. Точно його портрет. І тому я її купила для дочки, вона любить чашки. Ну, якісь особливі чашки. На Новий рік це должна бути одна чашка. І з собачками вона любить, на відпочинок це друга чашка, вона купляє собі. І я думаю, що ця чашка їй сподобається. Такий розбишака, як Оскар наш, ну точно. Зараз покажу вам деякі чашки. Ну, ви зразу зрозуміли, що це чашка з України. Ми тут пили каву зранку. Це чашка дочка мені привезла з Іспанії для кави. Це чашка з Греції. Показую вам невеличку колекцію. Це Марібел. Це Франція. Ну і хто любить футбол, це чашка Арсенал. Це ми купляли і в Лондоні, у їхньому магазині Арсенал. Це чашка з Португалії. Ну, а це чашка на Різдво, на Новий рік пити з нею чай. Чашка з Нью-Йорка. Ну, це такі особливі чашки. І ще покажу ще така чашка для тих, хто любить грати в гольф.
Тому я не стрималась і купила ту чашку з Оскаром, будемо казати. А ще дочка любить серіал Friends, Друзі. І тому така чашка в нас також є. Така чашка Арсенал в мене також залишилась вдома в Україні, стоїть, чекає нас. І ще я вам покажу такі чашки, ми їх привезли з Польщі, а написані вони на англійській Do more things. Роби більше речей. Так, сосиски я вже зажарила, покуштувала, дуже смачні. Їх тут було 12 штук, залишилось 11. Одну вже я з'їла. І ще в мене є кулінарний шедевр. Па-бам! <laughs> Може, не такий гарний на вид, але я думаю, що смачний, покуштую. Ну, ось так, було в мене тісто філо. Я витягла його з морозильки. Оскар! Я витягла його з морозильника і положила, хай розморозиться. А думаю, треба ж приготувати рецепт, який я побачила в інтернеті. Збігала в магазин, купила лохину, сливки і бігом готувати. Тісто розморозилось, але знаєте, що уже коли воно розморозилось, воно починає ламатися, воно вже не такої консистенції і вже не так себе веде, як потрібно. Ну, вже бігти другий раз в магазин я не захотіла, но отой уже рецепт у мене в голові. Уже я бачу, як той пиріг спікся, вже бачу, що я його їм з чашечкою кави, тому мені вже нічого не мішало, і я його готувала. Зараз буду куштувати і думаю, що мені сподобається. Хоча на вид получився не дуже такий гарний. Ну нічого, куплю ще один раз тісто філо і приготую, і покажу тоді вже друге. Ну і таке буває, не завжди все виходить гарно, а буває на вид не гарно і смачно, буває на вид гарно, не смачно, так що показую, яке є, яке приготувала. Ну, ось така вечеря в мене сьогодні вийшла. Лапша, тут сир зверху, помідори, огірки і сосиски, ті, що я купувала і запекла в духовці. Так, ну ось так я вже положила цей пиріг з тіста філа на тарілочку, у мене кава. І зараз покуштую, що тут у нас вийшло.
Хочу сказати, що це дуже смачно. Дуже смачно, так що, я думаю, ви цей рецепт в інтернеті знайдете, можете приготувати. Я вже давно хотіла його приготувати. Ну, полінилась другий раз бігти по тісто, тому що воно вже крошилось, не виходило так гарно його викласти. Але сама консистенція і сам пиріг дуже смачний. Так що рекомендую, приготуйте.